Зацілую тебе в піснях, зацілую тебе в житах, бо я бачу тебе у снах, коханий, біля мене десь ходиш ти, пролітають котрі роки, та не можу тебе знайти, жаданий.
Ну це ж крута пісня. Ну воно ж видно, воно чутно, що це крута пісня. І я така щаслива, що колись Володимир Спотикайло, він автор і слів, і музики, мене віднайшов в Україні задля того, щоб передати цю пісню в мій репертуар. Я йому казала, що Володя, то може, ну, ну ми тоді не на ти були, на ви. Я казала, що ну може якусь іншу співачку, але він бачив саме мене як першу виконавицю цієї пісні. Я йому дуже вдячна, на жаль, його немає. Але пісня, бачите, вона живе. Я її так чесно співала <laughs> в своєму віці, що я так таки наспівала собі. Я вийшла заміж, є діти у мене, коханий чоловік. То я вам всім просто, знаєте, передаю. От все те, що там, я всім, хто хоче знайти собі другу половинку, раджу її співати. От повірте, коли почнете співати «Зацілую тебе в піснях, зацілую тебе в житах, бо я бачу тебе у снах, коханий, біля мене десь ходиш ти, пролітають котрі роки, та нарешті тебе знайшла, коханий». От коли я почала співати вже наприкінці саме цю фразу, бо я змінила текст, бо там «та не можу тебе знайти», а тут «та нарешті тебе знайшла», я зразу знайшла.